Дмитрий Валерійович, я от дивлюсь, як ви себе ведете. Ви не переживаєте, не боїтесь, що вас в ад точно так от кинуть, і коли ви будете стояти на судіщі, точно так будуть вас судити? Що геть не будуть слухати вас, що ви там кажете, які оправдательні у вас моменти будуть.
Без
Та Сіріусом треба боятися. Феміда у нас показала, що вона повністю не оправдує свою функцію. А Сіріус буде судити так, як треба. Даєшся, що мене попросили, позвонили чи щось ще. Временное место пребывания в хорошем, ну, это, может повлечь серьезным последствиям. А на вас владу воз...
Чи мені розписку, що ви ознайомлені з матеріалом справи?
А яка у нас справа?
522.
522.
Дріб 3212.
32, 12.
Дріб 25.
25.
Провадження.
Не да. Ваші ухвали фікція. Добре знаєте. Якщо ви умисно це робите, то ви безпосередньо являєтесь учасником злочину, який відбувається в нашій державі, на геополітиці. І відсторонитися, ну, не вийде. Уявно кажеться, що влада Зеленського, та вона вже завтра раз і розсипалася, прийдуть вас за Фаберже візьмуть. І спросять. Український народ спросить, навіть ці вояки прийдуть. А вони все слухають і на вухо мотають, як ви судите. За палку колбаси сажаєте людей, за баночку духів 2200. Я пишу, ви не переживайте.
Пишіть.
За баночку духів. А в Міндіча ви складу злочину не бачите. Ну немає складу злочину. Суддя прикриває державних злочинців, ну, настоящих. Ви складу злочину не бачите. Де народ розумний, довго він терпить, терпить іго татарське, а потім приходить і пале все, що можна.
Знаєте, щоб посадити, пишу, пишу, щоб посадити квіти, треба спахати поле, вирвати
Ви написали розписку? Пишіть, будь ласка.
Будь ласка, пишіть.
бур'ян і посадити квіти. Отак прийде скоро час, що все і вирветься. Ще можна аналогію привести на собаки, коли багато блох, то блох треба потравити.